Знищені хати, паркани та дерева – такі наслідки безконтрольного спалювання трави та листя на Черкащині. Рятувальники щодня виїжджають на такі виклики. Лише за останні кілька днів вони загасили більше десятка пожеж. Через це і лісівники постійно на варті. Вогонь підбирається до лісу.
Вогонь починався розпространятися з того краю і під впливом сильного вітру пішов вже трава горіти, очерет.
Це пасовисько горіло 2 дні тому. Підпалили суху траву жителі прилеглого села Мошни. Полум'я сягало 3 метрів заввишки. Воно знищило близько 40 гектарів території і наблизилось впритул до лісових насаджень. Сусідні 32 гектари молодих сосон вогонь міг би поглинути за годину. Лісівники зреагували оперативно і вчасно загасили пожежу. Вони відмежували згарище ріллею та залили полум'я водою.
Це був трактор МТЗ з ПКЛом, який наорює ось такі смуги мінералізовані, які потім не дають розповсюджуватися вогню. І так само ми вокруг свого лісового масиву проводимо ці мінералізовані смуги щовесни для того, щоб уберегти його від пожежі.
Такі пожежі не рідкість. Лісівники постійно моніторять територію, щоб вчасно помітити підпал. До того ж, така ініціатива карається. За випалювання сухої природної рослинності громадяни заплатять від 170 до 340 гривень штрафу, а посадові особи обідніють на 850-1190 гривень.
Процес гасіння оцих неконтрольованих підпалів забирає час, який лісівники повинні саме зараз витрачати на посадку лісових культур, на відновлення лісу.
А разом із сухою травою палії знищують і ґрунт, страждає верхній найбільш родючий шар. До того ж продукти згорання забруднюють атмосферу. При спалюванні тони рослин у повітря вивільняється майже 9 кілограмів мікрочастинок диму, а це і окиси азоту, і важкі метали, і канцерогенні сполуки.
Під час пожежі згорає верхній гумусовий горизонт і залишається попіл і обгорівша земля, яка потім в подальшому має меншу властивість для того, щоб відновлювалася рослинність на ній, і це приносить шкоду їй.
З початком випалювання сухостою побільшало проблем і в рятувальників. Вони майже щодня гасять угіддя горя паліїв. Говорять, палали і хати, і паркани, і дерева. А все через безвідповідальність господарів.
Через такі пожежі в області було знищено або пошкоджено 9 житлових будинків та надвірних споруд. На жаль, з аналогічних причин в минулому році на такій пожежі загинула одна людина.
Фахівці закликають громадян не бути байдужими і не випалювати суху траву, щоб зберегти природу, екологію, майно та життя людей. Яна Вимаренко, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.